Мої вітання, дорогі мої друзі. Збираю обід. Ой, гаряче дуже тримати в руках. Це в мене голубці з морозильної камери. Я їх розморозила, а з опеньок зробила таку підливочку на сметані. Голубці в мене з гречкою і зварений бульйончик з бройлерної курки. І тут ще остатки помідорів з тої баночки, що я відкривала. Друзі, добре мати такі запаси. Ще хотіла в банки закривати голубці, теж такий запас зробити. Ну, але передумала. Гадаю, зі світлом не буде таких величезних перебоїв взимку. От. Ще в мене є в морозильній камері голубці. От. Гадаю, що вистачить, а потім вже буду готувати свіженькі. От люблю мати про запас їжу. Коли навіть буває таке, так, буває, що ліньки готувати. От, а коли зготувала щось більше, от, і собі трішечки заморожую в камері, щоб було, от, на потім. Пам'ятаєте, я закривала навіть і бульйончик. Ну, це свіжий. От. Усім смачного і гарного дня. І саме головне, мирного неба нам усім над головами. І щасти вам, і вашим родинам в усьому. Смачного!